Сьогодні ми отримали новий гуманітарний вантаж. Велика партія анестезуючих препаратів прибула в Україну з-за океану. Спочатку літаком з Канади в Польщу, а потім уже з Польщі в Україну, в Ужгород, найзахідніший обласний центр, де працює велика кількість волонтерських ініціатив. Від імені благодійної організації «Комітет медичної допомоги в Закарпатті» ми щиро дякуємо Canadian Care Collective Fund, а саме Трейсі Бартон та Тамі Іза і іншим членам команди, а також Health Partners International Canada, Markham Rotary Club, Maple Hope Foundation та Асоціації «Парасолька» за всю надану допомогу і підтримку. Завдяки вашій підтримці ми зможемо допомогти великій кількості цивільного населення і також нашим військовим, які захищають нашу Україну і її демократичний вибір. Вже зараз ми формуємо відправлення ліків до лікарень Києва, Дніпра, Запоріжжя, Вінниці, Кривого Рогу, Харкова, Одеси. І хотілося б подякувати всім, хто долучився до цієї акції. Ми дуже цінуємо нових партнерів. Разом ми зможемо відповідати на всі виклики і запити, які виникають в нашій країні в такій скрутній ситуації. Це єднання та відчуття підтримки надзвичайно важливо для кожного українця. Дякую.